Розділ шістнадцятий. Коли Барсімон Орідіо повідомив Рен після рішення Вищої ради вступити в бій силами Федерації, що наближаються, а не чекати їх в Арборлоні, що на збір та постачання усієї їхньої армії піде щонайменше тиждень, королева вирішила вийти з такою кількістю солдатів, яку він міг підготувати за два дні, щоб діяти в якості авангарда. Як і очікувалось, старий воїн заперечив і сказав, що з такою малою кількістю воїнів вона може потрапити в пастку і буде змушена битись. Рен терпляче вислухала, а потім пояснила, що її метою буде не вступати у бій з ворогом, а стежити за ним, кусати, уповільнювати і тягнути час. Вона запевнила, що немає причин занепокоєння, і Бар може обрати командира авангарду, якого вона буде слухатись. Орідіо заметушився і закипів, але в кінці здався, задовольнившись обіцянкою, що королева буде чекати на основну армію, перш ніж зв'яже себе будь-яким боєм. Звістка про наближення армії Федерації і про небезпеку, яку вона становить, була передана ельфам, які оселились в навколишній місцевості. Ті, хто бажав, могли прийти в Арборлон, який послужить їм захистом. Ті, хто вирішить залишитись на місці, повинні бути готові тікати, якщо Федерація прорветься. Криловершники були відправлені в найдальші точки, і в усі боки побігли посланці. Сім'ї з поселень, найближчих до міста, почали стікатись в столицю майже відразу. Рен оселила їх у таборах, подалі від оборонних споруд, які будувались. Цього разу вони не зможуть укритись за стінами. Ельфійський рів був зруйнований під час нападу демонів у часі Елеседілів, а кіль залишений на Моровіндлі. Вони почали будувати укріплення, так, але вони не будуть ані високими, ані неприступними. Скелі Каролана і води Рілсонгу захищали від нападу із заходу, на півночі й півдні високі гори, але Федерація, швидше за все, прийде до них зі сходу через долину. Які б захисні споруди вони не вирішили використовувати, їх потрібно буде влаштовувати саме там.
Рен довго розмовляла з міністрами і командирами армії про те, якої форми можуть набути ці захисні споруди. Густі ліси росли на схід від міста до рівнин, більша частина яких була непрохідною для сили такого розміру, як армія Федерації. Було погоджено, що ворог братиме місто кількістю, і командири не дозволять основній силі розсіятись у деревах. Тому вона пройде через долину і піде головною дорогою на захід до міста, щоб почати розгортатись. Але навіть цей підхід не буде відкритим. Минуло багато років з тих пір, як дорога використовувалась регулярно. По ній зараз майже ніхто не ходив з тих пір, як ельфи зникли. Велику її частину повернув собі ліс. І зараз це була скоріше стежка, аніж дорога, вузенька, звивиста і наповнена місцями, де невеликий загін може протриматись деякий час проти набагато більшого війська. Там можна встановити тимчасові укріплення, а ще пастки й капкани, щоб перешкодити просуванню ворога. Тим часом на сході основна частина армії спробує уповільнити сили Федерації, покладаючись на кавалерію, лучників і криловершників. Це все мало компенсувати чисельну перевагу ворога. Якщо не вдасться, ельфи приймуть бій у долині. Першу команду будівельників відправили, щоб почати роботу над укріпленнями для східного підходу, у той час як друга почала зміцнювати Каролан. Напад із заходу був малоймовірним, але ніхто не хотів нічого залишати на волю випадку. Тим часом робота з доснащення та постачання ельфійської армії почалась під керівництвом Барсімонна Орідіо. Рен трималась подалі від старого солдата, задоволена тим, що той зайнятий чимось іншим, а не піддає її слова сумнівам. Ніхто не чув, як вона тихо сказала Трісу, що хоче, щоб її супроводжувала домашня гвардія, і Тигрутаю, що їй потрібна дюжина криловершників. Обидві сили будуть під її особистим командуванням. Було б добре залишити тактику бою таким людям, як Бар, але вона не хотіла вступати у велику конфронтацію. Рен дуже ретельно продумала усе це питання. Вона сказала Раді, що потрібно заважати, переслідувати і затримувати ворожу армію. Це те, що ельфи можуть зробити. Її навчив усьому Гарт. Вона нічого не сказала Раді, але тиждень, необхідний для зборів ельфійської армії, міг виявитись занадто довгою затримкою.
Авангард, по суті, може стати прикриттям, яке дозволить їй діяти швидше. Армію Федерації потрібно було кусати зараз, негайно. Потрібні нетрадиційні тактики, і домашня гвардія з криловершниками ідеально підходили для цієї роботи. Вранці третього дня вона вирушила з силами трохи більше тисячі чоловік, вісімсот піхотинців, що складались в основному з лучників, триста кавалеристів, сто чоловік домашньої гвардії під командуванням Тріса і дюжини криловершників, яких вона випросила у Тигра Тая. Їми керував досвідчений ветеран на ім'я Ерін Гріфт, але Тигр Тай теж полетів і наполіг, що ніхто крім нього не повинен підіймати королеву в небо, якщо вона захоче злітати у розвідку. Барсімон Орідіо призначив сухорлявого суворого ветерана на ім'я Десідіо, щоб очолити експедицію. Рен знала, що той надійний, жорсткий і розумний. Хороший вибір. Десідіо був досить досвідченим, щоб зробити те, що потрібно, і нічого більше. Це влаштовувало королеву. Їй підкоряється домашня гвардія. Криловершники будуть слухатись і тих, і інших. Це створює хороший баланс. Те, що вона взагалі відправилась в експедицію, було предметом деяких дебатів серед міністрів, але королева дала зрозуміти тієї першої ночі, що Рен готова вести, бо хоче, щоб за нею слідували. Вона з самого початку мала намір вийти з армією, нагадала вона міністрам, і немає сенсу чекати. Вона провела життя, навчаючись виживати, і володіла силою ельфійських каменів для захисту. У неї дуже мало причин хвилюватись за власне життя, і виправдовуватись Рен не збиралась. Врешті-решт, вона добилась свого, тому що ніхто не виступив проти неї у цьому питанні. Деякі, подумала вона досить недоброзичливо, побачивши похмурі погляди на обличчях Джалена Рула і Перека Арундела, можливо, сподівались, що її безрозсудна наполегливість вдарить по самій королеві. Відповідальним за раду і місто залишився Ітон Шарт. Міністри не ризикнуть сперечатись з ним, а ельфи знають і поважають його. Він направить їх у будь-якому необхідному напрямку, і Рен була впевнена, що той знає, що робити. Перший міністр, можливо, і сумнівався, що вона королева, яка потрібна народу, але він пообіцяв її підтримувати, і Рен не сумнівалась, що він дотримається свого слова. Щодо інших міністрів вона була не така впевнена, хоча Фруарен Лорел, здавалось, була їй віддана, але всі вони будуть слухатись Ітона Шарта.
Барсімон Орідіо вийшов, щоб провести її, заявляючи, що під'їде протягом декількох днів, нагадуючи про обіцянку чекати його. Рен посміхнулась і підморгнула старому генералу. Це його збентежило настільки, що він закашлявся і пішов геть. Вона розуміла, що тепер поруч з нею з одного боку Тріс з кам'яним обличчям, а Десідіо потайки поглядає на неї з іншого. Тигртай відлетів на світанку, щоб розвідати. Решта криловершників прибудуть на заході сонця, щоб з'єднатись у основному таборі. Авангард проводжали молоді й старі ельфи, розмахуючи прапорами, стрічками і вигукуючи побажання усміху. Рен із сумнівом озирнулась. Усе це відчувалось дуже дивним. Їх проводжали по-святковому, весело, хоча у війні немає нічого, окрім травм і смерті. Вони рухались швидко того першого дня, вишикувавшись уздовж вузької дороги, щоб уникнути заторів. Розвідники пішли вперед через рівні проміжки часу, щоб попереджати про небезпеку. Ельфи були в своїй власній країні і тому менше зважали на запобіжні заходи, яких можна дотримуватись. Рен їхала з Трісом і домашньою гвардією, захищена спереду і ззаду, напевно, від усіх небезпек цього світу. Це змусило дівчину посміхнутись і згадати часи, коли вона була простою роверкою. Час від часу Рен придушувала бажання зіскочити з коня і помчати в прохолодну зелену тишу дерев, повернутись до життя, яке вона залишила у минулому. Фаун залишилась вдома у покоях Рен на другому поверсі палацу Елеседілів. Бо Рен вирішила, що війна не місце для такої істоти. Але Пищик не погодився з рішенням Рен, тому ще до того часу, як авангард зупинився, щоб відпочити й напоїти коней, Фаун вискочила з кущів і кинулась на здивовану господиню. Вже через кілька секунд маленька тваринка ховалась у складках плаща, влаштовуючись зручніше. Рен поблажливо знизила плечима і прийняла те, що, вочевидь, не могла змінити. Пізня літня спека була липкою й вологою. До кінця дня і ельфи, і коні спітніли. Вони розбили табір у гаю дубів і гікорі за кілька миль від долини, біля струмка з озером, щоб можна було й помитись, й попити, але у тіні й укритті лісу. Десідіо відправив патруль вершників вперед у прохід, щоб переконатись, що там все в порядку, а потім присів поруч з Рен і Трісом, щоб обговорити подальші дії. Тигртай мав принести новини про місце знаходження Федерації.
Вони припускали, що армія все ще рухається на північ через Тірфінг. У такому випадку ельфи підуть на південь через відкриті рівнини, відправивши уперед розвідників, які зможуть попередити про пастки або засідки. Рен терпляче все це вислухала, поглянула на Тріса, а потім сказала, що, можливо, краще подорожувати по відкритому простору, щоб рухатись швидше. І як тільки контакт із Федерацією буде встановлений, ельфи зможуть використати ліс в якості сховку, поки вирішать, що робити далі. На словах «вирішать, що робити далі» Десідіо кинув на королеву гострий погляд, але кивнув на знак згоди, підвівся і пішов геть. Після вечері тигр Тай приземлився, запилений, гарячий, втомлений. Він посадовив духа на невеликій відстані вниз по стежці, де гігантський рокс не налякає коней, і рішуче попрямував назад до табору. Рен і Тріс зустріли його, до них приєднався командувач. Криловершник казав коротко й по суті. Армія Федерації дійшла до Мермідону і почала переходити. До завтра усе це завершиться, і вони підуть на північ. Федерація рухалась дуже й дуже швидко. Рен послухала новини і насупилась. Вона сподівалась втримати ворога на іншому боці річки, але, здавалось, просто сприйняла бажане за дійсне. Події рухались швидше, аніж вона хотіла. Королева подякувала тигру Таю за звіт і відправила того поїсти. «Моя леді, ви думаєте, що ельфійська армія збирається надто повільно?» – тихо сказав Десідіо, нахмуривши сухорляве обличчя. Дівчина кивнула. Для зборів їм потрібна більша частина тижня. Її зелені очі перейшли на командувача. Я гадаю, що ми не можемо дозволити Федерації настільки близько наблизитись до Арборлона. Вони деякий час дивились один на одного. Ви чули генерала? Ми повинні почекати основну силу. Обличчя командувача нічого не виказало. А Рен знизила плечима. Чула, але генерала Орідіо тут немає. Темні брови старого командувача піднялись. Ви щось задумали, моя леді? Вона сміливо витримала цей погляд. Можливо, але чи вислухаєте ви мене, коли прийде час? Десідіо підвівся. Ви, королева, я повинен вас вислухати. Коли командувач пішов, Рен подарувала Трісу усмішку із сумнівами.
Він здогадується, що я задумала, вірно? Тілоохоронець опустив забинтовану руку. Через день пов'язку знімуть. Він дуже цього хотів. Тілоохоронець обдумав питання і похитав головою. Думаю, ніхто й не здогадується, що ви задумали, моя леді. Ось чому міністри так сильно вас бояться. Вона прийняла це спостереження без коментарів. Тріс міг сказати їй все. Він отримав це право на Моровіндлі. Дівчина подивилася вбік на дерева. Сутінки поглинали світло. Іноді з тих пір, як помер Гарт, дівчина гадала, чи не намагаються ці тіні також поглинути і її. Через кілька хвилин звук кінських копит привернув до себе увагу. Розвідники, відправлені в долину, повернулись і привели когось з собою. Вони зупинились, смикаючи поводи хриплих спітнілих коней. Ті дихали важко. Тріс швидко підвівся, і Рен разом із ним. Вершники спішились, а разом із ним незнайомець. Вони продерлись крізь скупчення солдатів до місця, де чекав Десідіо, обмінялись словами, а потім командувач і невідомий повернулись та пішли до королеви. Вона придивилась і побачила, що з Десідіо поруч хлопчик. «Моя леді», – сказав Десідіо, коли вони наблизились. «Це посланець від повстанців». Хлопчик вийшов на світло. Блондин з блакитними очима, світлою шкірою, засмаглою від сонця й вітру, невеличкий, спритний на вигляд, жилавий. Він посміхнувся і досить незграбно вклонився. «Мене звуть Тіб Арне. Я був посланий падішаром Крілом і повстанцями, щоб передати привітання ельфам і запропонувати підтримку в боротьбі проти Федерації». Здавалось, він репетирував цю фразу. «Мене звуть Рен Елесседіл», – відповіла королева і простягнула руку, яку хлопчина невпевнено потис. «Як ти нас знайшов, Тіп?» Він посміхнувся. «Це ви мене знайшли. Я йшов на захід з Калагорна, шукаючи ельфів, але ви облегшили мою роботу. Ваші розвідники стояли біля входу в долину, коли я увійшов». Він озирнувся. «І, здається, я вчасно. Чим повстанці можуть допомогти?» – запитала вона, ігноруючи спостереження хлопця. «Для початку мене. Я повинен стати вашим готовим слугою, вашим зв'язком з іншими, допоки вони не прибудуть. Повстанці збираються в зубах дракона для маршу на захід. Вони повинні бути тут протягом тижня.
Разом із союзниками п'ять тисяч. Рен побачила, як у Тріса полетіли вгору брови. П'ять тисяч? Тіп знизав плечима. Мені так сказали, я просто посланець. Досить молодий до того ж, зауважила королева. Посмішка хлопчика була швидкою і заспокійливою. Я не настільки молодий, як здаюсь, і не подорожую сам. У мене є глун. Рен посміхнулась у відповідь. Глун? Хлопчина кивнув, а потім пронизливо свиснув, засунувши пальці в куточки рота. Цей звук заглушив усе навколо. Він підняв праву руку, на якій була товста шкіряна рукавичка до ліктя. З темряви стрімко вилетіла тінь, свист звуку і люті, який прорізав повітря чорною блискавкою. Ця тінь приземлилась на рукавичку хлопчика з гучним ударом. Крила розправились, пір'я виступали, як шипи. Всупереч собі Рен відсахнулась. Птах, але таких вона ще не бачила. Великий, більший за яструба чи сову. Пір'я червоно-сіре, загрозливо стирчало, дзьоб жовтий, загнутий, кіхті довжиною з пальці. Птах опустив голову, як боєць, і подивився на Рен жорсткими злими очима. «Що це таке?» – запитала вона хлопчика, гадаючи, де зараз сховалась Фаун, сподіваючись, що та ховається добре. «Глун? Він військовий сорокопут, різновид мисливського птаха, що походить з країни тролів. Я знайшов його пташеням і виростив, навчив його полювати». Тіп, здавалось, пишався собою. «Він стежить, щоб зі мною нічого не сталося». І Рен повірила, що з хлопчиком дійсно нічого не станеться. Їй зовсім не сподобався птах. Вона силою перевела погляд з хижака на хлопчика. «Тобі спочатку треба поїсти і відпочити, Тіп. І завтра, напевно, ти повернешся до повстанців і даш їм знати, де ми. Нам потрібне підкріплення якомога швидше». Хлопчик похитав головою. «Вони вже вирушили, і я ніяк не змушу їх рухатись швидше. Коли основні сили наблизяться, вони надішлють повідомлення іншого птаха. Тоді я відправлю до них глуна. Вони знайдуть нас, не хвилюйтесь. Але я повинен залишатись з вами, моя королево. Я повинен служити вам тут. Ти, можливо, послужиш краще, повернувшись, зауважив Десідіо. Тіп кліпнув.
Але я не хочу повертатись, імпульсивно випалив хлопчик і раптом усім здався справжньою дитиною. Я хочу залишитись тут, адже щось відбудеться, вірно? Я хочу бути частиною цього. Він швидко глянув на Рен. Ви, ельфи, моя королево, і ніхто не бачив ельфів раніше. Ніколи. Мене не обрали для цієї подорожі. Я довго виборював її. Не змушуйте мене йти. Я зможу допомогти якимсь чином, впевнений. Будь ласка, моя королево. Я довгий шлях пройшов. Дозвольте залишитись ненадовго. З Глуном, я припускаю. Вона посміхнулась. Хлопчик відповів посмішкою. А, він буде ховатись, допоки не покличуть. Він підняв руку, і військовий сорокопут рвонув вгору і зник. Він сам про себе подбає. Рен глянула на Десідіо, який похитав головою. Тіп, здавалось, не бачив усе це, бо його очі усе ще були спрямовані в небо. Тіп, тоді чому б тобі не поїсти і не поспати? Поговоримо про все інше вранці. Хлопчик подивився на неї, кліпнув, придушив позіхання, кивнув і слухняно побіг за Десідіо. Тигртай підійшов до них з тарілкою їжі і кинув погляд на хлопчика. Я що, бачив військового сорокопута? Неприємний птах. Важко повірити, що цей хлопчик його видресирував. Більшість з них ладні відірвати тобі голову, перш ніж подивляться. Він настільки небезпечний? Вони вбивці, полюють на все, кивнув криловершник. Навіть на болотяних котів. Не знають, як зупинитись, як починають вбивати. Ходять чутки, що ці птахи колись полювали на людей. Їх відправляли як найманих вбивць, тому що вони розумні й жорстокі. Неприємний цей хижак. Королева глянула на Тріса. Тоді, можливо, нам один і згодиться. Тигртай зробив крок убік. Краще б не згодився. Криловершник потягнувся. Час спати. Наші прилетіли годину тому, якщо ти бачила. Будемо знову розвідувати завтра вранці. Добрих снів. Він поплентався в темряву, вузлуватий, кривуватий, погойдуючись з боку в бік, як якісь старі меблі. Рен і Тріс дивились на нього без коментарів, а потім подивились один на одного. Я відправлю Тіба назад, сказала вона. А Тріс без жодних слів кивнув. Королева спала, загорнувшись у легку вовняну ковдру, і їй снились речі, про які вона одразу ж забувала.
Двічі вона прокидалась від звуків ночі, від цвірінькання і дзижчання, від якогось шелесту в кущах, невидимих речей далеко над головою і в гілках дерев. Було тепло, безвітряно, і це поєднання не сприяло міцному сну. Навколо королеви спала домашня гвардія. Тріс менш ніж за дюжину футів. Краєчком ока вона бачила вартових, невиразні тіні на тлі темряви. Навіть фаун неспокійно ворушилась. Ніч потихеньку спливала. Королева зібралась знову спробувати заснути, але раптом побачила колючу морду і підскочила від переляку. «Шш, тихше, Рен Елесседіл», – промовив знайомий голос. Дівчина поспішно піднялась на лікоть. «Стреза?» Фаун скрипнула, і осколкокішка зашипіла, змусивши пищика замовкнути. Підійшовши ближче, вона вмостилась на задні лапи і подивилась на Рен дивними синіми очима. Мені здалось не дуже гарною ідеєю дозволити тобі йти у похід самій. Рен посміхнулась. Ти ледь не налякала мене до смерті. Як ти оминула охорону? Осколкокішка висунула язик, і Рен могла б присягнутись, що Стреза посміхнулась. Ельфійко, Рен, це лише звичайні ельфи. Якщо ти хочеш, щоб я спітніла, поверни мене назад на Моровіндл. Вона кліпнула, і очі осколкокішки блиснули. Хоча, з іншого боку, можливо, не потрібно. Мені тут подобається, у твоєму світі. Дівчина притулила Фаун до себе. Я рада, що ти тут. Я іноді думаю про тебе. Думаєш про мене? Навіщо? Після Моровіндла я мало чого боюсь. Ти живеш у доброму світі, ельфійко Рен. Але ми рухаємось не в дуже мирну його частину. Тобі щось відомо? Відомо. Я бачила багато темних речей, таких як на Моровіндлі. Але наскільки жорсткі ці, ельфійко, чи схожі вони на Вістерона? Ніс осколкокішки був вологим і блистів у світлі зірок. Ні, принаймні поки що. А проти нас люди, їх набагато більше, і вони хочуть знищити нас. Стреза на мить задумалась. Ну, все це ж краще, аніж монстри. Так, краще. Королева вдихнула гаряче нічне повітря і зітхнула. Але деякі з них теж монстри. Отже, нічого не змінилось, вірно?
Осколко-кішка скуйовдила голки і підвелась. Я буду триматись близько тебе, але ти мене не побачиш. Якщо я тобі потрібна, поклич. Але ж ти можеш залишитись, сказала дівчина. Стреза зашипіла. Мені краще в лісі і безпечніше, як і тобі, але ти туди не підеш. Тож я стану твоїми очима. Ти дізнаєшся першою, якщо я щось побачу. Стреза висунула язик. Стережись, Рен Елесседіл, і не забувай, чого навчив тебе Моровіндл. Королева кивнула. Не забуду. Осколко кішка повернулась і почала віддалятись. Відправ пищика, якщо я тобі знадоблюсь, прошепотіла вона і зникла в тінях. Рен деякий час дивилась у темряву, а Фаун борсилась в її обіймах, маленька й тепла. Нарешті королева знову лягла, посміхнулась і закрила очі. Вона відчула себе краще, знаючи, що осколко-кішка десь поруч. Через кілька секунд Рен заснула і не прокидалась до ранку. Кінець шістнадцятого розділу.